Україна може отримати перші F шістнадцять цієї зими. Про це повідомив в інтерв'ю Радіо Свобода екс-директор Центрального розвідувального управління генерал армії США у відставці Девід Петреус. Він повідомив, що українські льотчики неймовірно швидко навчаються і вже готові пересісти з МіГ і Су на F шістнадцять. Генерал у відставці впевнений, що постачання F шістнадцять з іншим озброєнням дозволить Україні переломити хід війни. На противагу росіяни розпочали підготовку до виробництва винищувачів нового покоління Checkmate Су сімдесят п'ять. Правда, серед унікальних інноваційних технологій найбільше виділяється одна – філігранне тосування номера п'ятдесят сім на сімдесят п'ять. Інженери доробили хвостову частину і закрилки та навіть запатентували свою розробку. Хоча, якщо придивитися, то усі доопрацювання співпадають з шведським Saab тридцять п'ять Draken, який почали виготовляти ще в п'ятдесятих роках. Новий літак дуже легкий, бо має усього один двигун, як і F шістнадцять. На додачу розробники наголошують на ексклюзивну особливість – модульну конструкцію. Тобто літак можна зібрати як лего і навішати додатково будь-що. Правда, ніхто не знає, як це буде працювати, бо прототип ще не зробив жодного реального польоту. Але це аж ніяк не заважає великому руському народу заявляти на увесь світ, що це буде найсерйозніший конкурент F тридцять п'ять. Кремль продовжує спроби знайти бодай якогось покупця на свій проєкт винищувача Су сімдесят п'ять, який з помпою був продемонстрований ще у липні дві тисячі двадцять першого року. І попри те, що цей літак у Р Ф створювали в першу чергу на експорт, з опорою на можливість його продажу до країн Африки та Азії, він не зацікавив взагалі нікого. Як повідомили у російській службі по військово-технічному співробітництву, що вони відкриті до діалогу та співпраці з партнерами за цим проєктом у різних форматах, що становлять взаємний інтерес, пишуть російські державні ЗМІ. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.